Всім привітик, друзі! Я думаю, всі хочуть отримати такі палички. Але я знаю багато відео, там, де на телефонах показують, що там е, є внизу кнопка Groups, і ти приєднуєшся до групи. Але я знайшла зовсім новий метод, який теж працює, і у мене є ці палички. Зараз вам все покажу. А, тільки залишайтесь на каналі і не перемикайтесь на інше. Це зовсім перший мій спосіб. А так, поїхали! Дивіться. Ну, саме перше заходимо, знаходимо карту ттд три, але на неї не заходимо. Вертаємось так от вниз. Я знаю, на телефонах отут буде така кнопочка Groups, і ви на ній переходите і під'єднується. Але на... але як у мене на планшеті її немає, я вигадала зовсім новий спосіб. Скажу так, ем, я його зовсім випадково побачила. Дивіться, у вас одразу під е, друга кнопочка ось така буде Developer. Е, Заходимо на неї, нас перекидає на ось таку сторіночку. Ось тут у вас ось це і ось таке Join Group. Під'єднуємося. І у вас зелененьке. Це значить, що ви успішно під'єднані. Тепер для перевірки заходимо в карту ттд три. Я вам трошки зупиню. І ось я на карті ттд три. І ось у мене є такі палички. Ну, це вам як доказ, що я не збрехала. І, наприклад, ми беремо жовтенькі. І можна з ними танцювати. Ось дивіться. Це зовсім новий спосіб, і це мій. Більше таких способів я не бачила. А так, всім па-па і бажаю, щоб у вас це вийшло.